У Хмельницькому районі правоохоронці затримали свинокрадіїв. Злочинний тандем спіймали на гарячому. Зловмисники вкотре намагалися вивезти з приватного господарства свиней. Подробиці злочину у наступному сюжеті.
Крадіжки свиней та великої рогатої худоби у різних селах району тривали більше ніж півроку. Останньою справою зловмисників стало викрадення чотирьох свиней елітної породи із приватного фермерського господарства. Трапилося це близько четвертої ранку в одному із сіл Хмельницького району. Власник худоби про крадіжку із свого хліва дізнався від міліціянтів.
Я приехал сразу на ферму, открыл своими ключами, зашел, посмотрел, все, никаких следов не было. Но когда я прошел по ферме, я заметил, что в клетках не хватает. В одной клетке не было трех свиней, а в одной клетке не было одной свиньи.
Кривдниками місцевих селян виявився тридцятидев'ятирічний хмельничанин та його досвідчений шістдесятисемирічний напарник. Обоє уже мають досвід у крадіжках худоби. Хоч сліди злочину у хліві вони ретельно замели, їх затримали під час транспортування свиней. Свою причетність до злочину чоловіки заперечували.
Вони з ферми, з свиноферми вкрали двох свиней, які завели в лісі, прив'язали, а потім повернулися ще за двома свиньми. І якраз в цей час, коли вони добиралися до місця, де вони мали їх переховати, працівниками Хмельницького райвідділу було їх затримано на гарячому.
Наразі підозрювані у вчиненні злочину під вартою. Стосовно них відкрито кримінальне провадження за статтею «Крадіжка». Якщо провину свинокрадіїв буде доведено, вони потраплять за грати на термін від трьох до шести років. Слідство триває. Правоохоронці перевіряють затриманих на причетність до скоєння аналогічних злочинів.